Доброго дня. 9 вересня, 23 рік, Миколаїв. Дякую, хто завітав на канал, хто спостерігає. Сьогодні у нас на огляді. Вірніше, не на огляді, вже завершення. Соняшник LG 50480. Майже зібрали. Лишилося полоска туди-назад. Скосили, набили машину. Чекаємо, що буде далі. Далі докосимо колись. Зібрали. Виріс соняшник по пояс 480. Головка така собі, хоч і ось він стоїть вільно. Сіявся без добрив, обробка мінімальна, проводилося боронування, культивація, ротаційка. Ось такий обробіток був тут. Ось такий стан поля. Бур'янів, можна сказати, що немає. Зібрали, скільки зібрали, напишу. Буду клеїти відео. Все одно не вийде одним масивом. Напишу потім. Десь буде, десь в екрані, отакого там, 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 десь вискочить врожайність, яку ми скосили, яку ми зібрали, вірніше. Все, що ще розповідати. На рахунок того, обробляли ми тут, фунгіцидний обробіток був. Сильно різниці візуально зовсім не було помічено, і в тому, як сипе соняшник. Одне, що можна сказати, де необроблений клинок був, він там зеленіший і вище. Фунгіцидний обробіток, що дав, дав по шляпі і притримав зрості. Можливо, десь на якісь там центнери щось, ну не центнери. Центнери ні, тому що не було різниці. Десь там щось мінімальне дав, але при сьогоднішній отой ціні, що коштує соняшник, то можна сказати, то не потрібні були затрати. Ось так.
Так його ростиш цілий рік, заглядуєш, а за один день раз і його нема. І скосив. Скосили. Побачимо, що у нас вийде. Зразу відправили на зберігання. Які в нас показники, будемо дивитися. Можливо, будемо віять, не віять. Робили все, що можливе, щоб зібрати. Ось у нас після комбайна. Те, що ставалося комбайн, ось тут. Здається, нема. Втрат немає. В бункері ось такий стан соняшника. Волога міряли десь 6, 6,5. Трошки в кінці не вписалися шнеком, примнули. Зараз вже їдемо рівняти. Добре, що добили машину. Не підходить наша техніка. Хоч ми переробляли, щоб вище був шнек. Але за висотою машин не встигаємо. Так вони, ті машини ростуть, що хоч ми піднімаємо шнек, але вони стають ще вище, щоб більше в них влазило. Такі справи. Складаємося, їдемо ремонтуватися. Зібрали, що маємо, те маємо. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!